Доброго вечора, ми з гаража. З вами Микола Варяг, і сьогодні у нас тематика трошки інша, чим автомобілі. Це більше до саморобки відноситься. Як ви знаєте, в нашій країні війна. І тому є свої нюанси, є потреби в чомусь, скажімо так. І сьогодні я хочу вже зробити одну цікаву річ для дому. Покажу і вам. Якщо ви дивитесь це відео, то в мене вийшло, зрозуміла <laughs> річ. Тому покажу один із способів розробки, скажімо, там Сережа на каналі пішов своєму трошки другим способом. Я нижче залишу ссылку на це відео з його каналу. Ну, а я піду трошки іншим способом. Ну, я ж байкер, я люблю все усугубляти. Дивимось. Так, хлопці, я розумію, що ідея не нова. А, в принципі, да, я використав вже е, елементи, які є в наявності. Е, да, тобто, ну, по суті, модернізував і зробив е, те надійним. Бо якби так це була безполезна штука, просто шкатулочка безполезна, да? Ну, зробив то такое. Але подивіться до кінця, візьміть це на рахунок і тим паче, ну, взагалі з загруженості того часу, що зараз. У мене взагалі загрузка повна, ні на що часу не вистачає. Тому використання такого підножного корму, як я то називаю, <laughs> да, що валяється, викинуть жалко, ну воно не працює, нахер воно, в принципі, то надо. І коли ти дивишся так, блін, то може його зробити. В звичайний час воно якось недоцільно, там ти робиш щось первоначально важне, да? Як то щось зробити для себе любимого. <laughs> А так, то, да, зараз такі варіанти, от реально, у кого є таке, давайте, давайте, робіть, відновлюйте. Тому що, да, зараз час такий, що ти взяв ну, те, що було, зремонтував, модернізував, і воно надалі працює, гарно працює. Це тема така потрібна, важлива. Тим паче, поки ходить, бігать по магазинам, коли у тебе є вже все під рукою, чого не стать його не зробити. Тому додивіться відео до кінця. І я чекаю на ваші підписки, коментарі, лайки, взагалі на будь-який зворотній зв'язок. Також нагадаю, у мене є Інстаграм, тільки пишіть, що ви підписник. <laughs> Все, дивимося відео і ставимо свої коментарі. Дивимося уважно до кінця. Я мав отаку штуку, ліхтар на сонячній зарядочці, там сенсор, я не пам'ятаю, чи він від цього, від освітлення спрацьовує, чи від датчик руху. Ну, це ми перевіримо вже потім. Але ліхтар із магазину був неробочий. Хотіли його викинути, ну, якось він лежав, і тут попався мені під очі. Скажімо так.
Ну і далі зараз я вам покажу, як я хочу обійти систему, бо зарядки від сонячної батареї в ясний, гарний погодній день сонячний, його хватало хвилин на тридцять, мабуть, можливо, на годину. Ну, цей варіант мені не дуже подобається, тому ми підемо трошки іншим шляхом. Маємо таку внутрянку, світлодіодну панельку, ось вона. Ось тут у нас стоїть, якраз ви бачите оці дроти. Це у нас сонячна панелька, акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят і плата управління, яка вмикає ліхтара і котра е, мала управління, те, що я кажу, чи датчик руху, чи датчик освітлення. Ось така схемка. Тепер, для того, щоб мені заряджати акумулятора, я придбав ось таку річ. Це зарядка типу для одноразових електронних сигарет, чи таке, ну, скажімо, мікроконтролер. Воно під зарядку від е, телефону канає, але в ній є ще одна особливість. Зараз я продемонструю. Отже, дивіться, вімкнув я цю штуку. Вона тут показує заряд. Ой, на камеру, звісно, воно противно видно. Ну, тут видно, що цифра шістдесят два. Не знаю, так, можливо, вам буде видніше. шістдесят три. Дуже яскраво воно видає. Я не знаю, можливо, світло вам виключу. Все одно воно засліплює камеру. Вибачайте. Ну, повірте на слово, що тут циферки заряду. І, ну, це не саме головне. Головне, що вона під літій-іонну батарею розрахована, так як е, е, ці одноразки, або як їх називають, що там бар, ельфбар, вони мають літій-іонні акумулятори. І тепер дивимося на тестер. Дивіться, ми маємо, ми маємо те, що вона заряджає імпульсом. Це те, що потрібно для літій-іонного акумулятора, зарядка імпульсом. Будемо зараз далі робити. Ну і так, я замінив ту батарейку полудохляка на отакі назву. Вони досить ємкісні. Я їх пустив мінус до мінуса, попаралелив. Ось сюди у нас є. Вивів от такий роз'єм сюди. Ответочка роз'єма у нас на зарядочці. І маємо такий ліхтар. Далі до нашого ліхтаря ми маємо ось таку пластинку із магнітами неодимовими. І тут у нас така бархатка, щоб не поцарапати, як вішать на холодильник чи ще до якогось металевого предмету. Ну і за допомогою суперклею будемо клеїти. Можна було б, звісно, на вінтики, але не хочу я заморачуватися. Сильно то мороки багато. Ну і змоделюємо ситуацію. Ось у нас вже висить на холодильничку. Вмикаємо кнопку, але опа, пішов рух, завмерли.
Не знаю, як він на мене реагує, ще не досить. Е, ну, факт в тому, що він світить. Коли е, пропадає світло, він автоматично починає світитися. Е, це він реагує з датчика зарядки батарей сонячної панелі. Він на то реагує. Виходить, якщо взяти, перекрити доступ до підзарядки, ну, тобто закрити, немає сонця, немає світла, бо цей сенсор реагує навіть на лампочки світлодіодні на підзарядку. Маленький ток, але подає. І він автоматично включає ось цю панель. Також тут розташований датчик руху. Тобто ліхтар при відключенні світла автоматично вмикається. Далі він світить певний час, відключається панелька і працює датчик руху. Коли тільки людина проходить, він починає знову працювати. Ну, світить досить він непогано. Набагато більше світла, чим ці ваші вічні свічки з одним діодом на три і сім вольта. Ну, це так. Свічка як варіант, коли нічого зробити більше. Ось. Бачите, потухло, да? Сюди дивіться, я рухаюся. Він вимкнувся. Ось. І світло дійсно яскраве. Його вистачає повністю, щоб побачити. Те, що я казав, я приклеїв. Ось воно у нас із бархаткою. Не царапає холодильника. Ніц. Такий ліхтар можна, ну це що майже готове рішення я взяв. Такий ліхтар запросто можна зробити, маючи плату, маючи батареї, маючи, скажімо, не ось цей датчик сонячної панелі, який реагує на відключення, а, скажімо, фотоелемент вживити разом з датчиком руху. Ну, це робиться. І даним відео я хотів надати посил такий, скажімо, да, для того, щоб, ну, хто вміє тримати паяльника, хто може щось думати, конструювати, долучайтеся. Ну, серйозно, оцей TikTok, там, котрого мені показують на день по п'ятнадцять разів, мабуть, якщо не більше, тому що я працюю, всі знають, що я рукастий. Я оце працюю, один приходить. О, вічна свічка, ти бачив? Кажу, бачив. Уже сотий раз, мабуть. Ну ти глянь, глянь. А тут запихнули в шприци. Ну такое. Так що, хлопці, долучаємося до челенджу, у кого руки прямі, у кого ідеї, чи можливо що зробити, переробити. Я ж кажу, даний ліхтар можна, в принципі, при наявності інструментальної бази зробити із радіоелементів. Там нічого немає складного. Панель діодів. В розріз ставимо датчик руху, фотодатчик.
Ставимо далі акумулятори, ставимо зарядний пристрій для нього. Все, все готово. Ну, come on. Я думаю, що при такому світити він буде довго. А я надалі тести проведу, надам приклади. Е, Ну, поки він у мене стояв ніч, скажімо так, е, батарея не розряджена. Пристрій ще не бачить, що її потрібно заряджати. Тому долучайтеся до цього челенджу. Давайте щось робити красиве руками, а не оці ублюдські батарейки, замотані ізолентою на соплях з пермаклея. Ну, come on, давайте щось красиве. Порадуйте мене. Та й то таке. Е, маємо ми ці дві батарейки акумуляторні вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Е, ємність у них у мене вийшла щось в районі майже е, п'ять тисяч міліампер. Е, в принципі, це досить гарні батареї, вони живучі. От, е, це я зі своїм колегою, з моїм оператором спілкувався. Е, зробив то таке, і зараз вже є такі дані у мене. Е, поки він працював, ну, досить е, хватає вийти, щоб коли ти проходиш, тобі присвітило, весь коридор освічується, в принципі, що до туалету пройти, що, можливо, взяти його можна, навіть там руки помити, чи на кухню вийти. Е, ліхтара хватає. Е, в принципі, в такому режимі економному, що він е, відмикається, а вмикається тільки в той момент, коли потрібен. Е, я нагадаю, що це таки все-таки у мене використання його як аварійного ліхтара, е, тому що в мене є налобник. Налобний ліхтар я використовую вже для повної роботи, там є і дальнє світло, і для роботи близької. Мабуть, я наступним відео зроблю на нього огляд, розповів вам про то. А цього ліхтаря за двоє суток, получається, ну, за дві ночі, будемо грубо говорити, шістнадцять годин, да, по вісім годин, навіть більше. Е, його вистачило, він розрядився всього лише на десять відсотків. Тому, в принципі, такий економний варіант е, використання аварійного ліхтара, коли ти проходиш або коли вимкнули світло і відразу тобі треба щось зробити, щось побачити, його досить таки вистачає. Тому, хлопці, давайте проявляємо фантазію. З вами був Варяг. На все добре, до нових зустрічей.